Ці напівзруйновані коридори та класні кімнати не бачили школярів вже довгі роки. Діти з правобережжя Херсонщини перейшли на онлайн-навчання ще за часів пандемії коронавірусу. Згодом почалась повномасштабна війна з Росією та пекло окупації, а після звільнення цієї частини регіону – постійні обстріли росіян. Відтак учні з 1 по 5 класи, які не виїжджали з Херсонщини, ніколи в житті не сиділи за партою. Для них поняття «школа» вміщається у маленькому ноутбуці, а однокласники та вчителі – це лише картинки на його яскравому екрані.
В силу того, що я керівник громади, я маю показувати приклад, в тому числі і через свого сина. Мій син вчиться в перший клас онлайн, і я бачу, що це йому ні разу не на користь. І не про те, що ліцей поганий там, чи вчителя погані, ні. Це про те, що немає комунікабельності, немає соціалізації, немає піднятої руки, немає там погляду друзів і так далі. Є вимкнута камера, включена камера.
Ситуація ускладнюється тим, що на вільній частині області внаслідок російської агресії пошкоджено або зруйновано близько 4 сотень учбових закладів. Тобто знайти вцілілу школу або дитячий садок майже неможливо. З кожним тижнем росіяни перетворюють на купи будівельного сміття все нові та нові установи, намагаючись остаточно знищити освіту в регіоні.
Кілька годин тому росіяни вдарили по приміщенню цього дитячого садочка в місті Херсон. Як бачите, ця будівля частково пошкоджена, пошкоджені також навколишні будинки, деякі з них знесено просто під фундамент.
Попри прифронтовий статус Херсонської області, держава, зглянувшись над місцевими дітьми та їхніми батьками, все ж планує частково запустити тут навчання у змішаному режимі. Щоправда, є одна умова. Навчальний заклад має бути відновлено та забезпечено сучасним бомбосховищем. Подекуди будівництво такого укриття з нуля обійдеться бюджетом різних рівнів у десятки мільйонів гривень.
Ну, на сьогоднішній день діти у нас навчаються в режимі онлайн, але розпочалося будівництво у нас укриття на території школи. Ну, сподіваємося, що коли закінчиться будівництво, то, звичайно, буде змішана форма навчання.
Спробуємо приблизно прикинути, скільки коштує запустити одну херсонську школу в офлайн режимі. Наприклад, нова захисна споруда у селищі Борозенське, центрі одноіменної громади, обійдеться місцевому бюджету в понад 68 мільйонів гривень. Це враховуючи те, що саме приміщення навчального закладу відносно вціліле. Підрядником тут виступить ТОВ «Карат Фінанс», що займається аналогічними роботами в Харківській області. Зараз процес на початковій стадії, і місцеві сподіваються, що майже 3 сотні школярів з Борозенської громади зможуть сісти за парти вже восени цього року.
Скажіть, ось ці ось три школи, три укриття, чи встигнуть до нового навчального року?
Так, встигнуть, встигнуть.
В умовно тиловій Великій Олександрівці роботи тривають одразу у трьох нових укриттях. Вони мають захистити понад 2300 місцевих дітей шкільного віку від російських обстрілів під час навчального процесу.
На сьогодні 60% на кінець року це був відсоток по Білокриницькому закладу, 38% було витрачання коштів по Малоолександрівській школі і по Великоолександрівській зараз в стадії початку роботи. Донор розуміє, і ми також, верніше не донор, підрядник розуміє наші вимоги, і ми також будемо казати, щодня на цьому об'єкті, бо ми відчуваємо цю відповідальність.
Впровадити навчання офлайн планують також деякі заклади середньої спеціальної освіти, зокрема ті, що орієнтуються на навчання аграріїв. Архангельський ліцей до початку Великої війни був одним з найбільших центрів підготовки працівників сільського господарства в регіоні. Якщо найближчим часом його вдасться відновити і запустити, заклад стане взагалі чи не єдиною в області працюючою установою з підготовки відповідних кадрів.
Да, у нас один такий із досить добрих ліцеїв, які мали базу достатню. Буквально перед війною ми отримали нову техніку сільськогосподарську, було на чому навчатися дітям. Ну, ми маємо надію, що таки все-таки буде відбудова. І вона потрібна, тому що наша місцевість – це аграрії, це сільське господарство, нам потрібні спеціалісти в цьому плані.
Захисна споруда для майбутніх фермерів обійдеться місцевому бюджету у понад 60 мільйонів гривень. Це укриття спроєктовано як протирадіаційне, тож до нього вестимуть залізні герметичні двері, всередині встановлять автономну систему опалення, вентиляцію та навіть душові кабінки. Виконуватиме роботи приватне підприємство «Будінженіринг ТМ» з міста Дніпро.
Але й тут не обійшлося без традиційної зради. Підрядники, окрім цього бомбосховища, займаються також монтажем аналогічної споруди в самому центрі громади, селищі Високопілля. Фахівці Дозоро, проаналізувавши кошторис цього проєкту сумою у 38 мільйонів гривень, виявили можливе завищення ціни матеріалів на майже 2 мільйони. До речі, ремонт школи уже згаданій Білій Криниці проводить також Будінженіринг ТМ. Тож чекаємо на результати перевірок, ініційованих Південним офісом Державної аудиторської служби. У прибережних громадах області інші проблеми. Тут фізично неможливо не просто впровадити офлайн навчання, а й хоча б розпочати будівництво необхідних укриттів. Жителі Нововоронцовки зі своїх вікон бачать протилежний лівий берег Дніпра, підконтрольний росіянам. Тож у пріоритеті тут не відновити школу чи ліцей, а просто вижити.
І навіть якщо у нас є, наприклад, там те саме там, село Нововоскресенське, яке найтиловіше, воно там 35 кілометрів від лінії фронту, все одно воно рахується селом прифронтової громади. І навіть там щось запускати офіційно неможливо, не можна. І, ну, бо по-чесному, з лівого берега хватить одної залпа града або урагана, він спокійно туди долітає.
Місто Херсон знаходиться на такій же відстані від російських позицій, що й Нововоронцовка. Артилерійські обстріли, удари кабами та балістикою стали для його жителів, на жаль, звичною справою. Попри це, місцева влада вирішила будувати підземні школи і в обласному центрі. Після цього росіяни неодноразово атакували будмайданчики та прилеглі багатоповерхівки авіабомбами, заявляючи по своїх каналах, що вважають підземні школи законною військовою ціллю. Після таких атак херсонці активно намагались зупинити будівництво акціями протесту та збором підписів, проте поки безрезультатно.
Ось якраз будмайданчик, на якому йдуть підготовчі роботи до зведення цієї підземної школи, яку місцеве населення звинувачує в тому, що почастішали прильоти саме в цей район Херсона. Ми поспілкувалися з жителями навколишніх домів, будинків. Вони налаштовані так досить радикально. Вони сказали, що якщо побачать тут знову техніку працюючу або побачать тут якихось робітників, то знову будуть виходити на мітинги, знову будуть протестувати і піднімуть, ось цитата, піднімуть місцеву владу на вила.
А ви розкажіть зараз, подождіть. От розкажіть.
Ну, вот они 2 недели, чи когда только начали стройку, и сюда, блядь, обстреляли кабами. Не кабами, а снарядами. Мы с женой в подъезде, не в подъезде прятались, блядь. Их же русня, сука, предупреждала, что они вообще тупые.
Як думаєте, нужна ця школа вообще?
Да кому она хуй нужна, блядь? Какая нормальная мать отправит ребенка? Они, блядь, деньги им нужна, блядь, эта школа. Вы отправите своего ребенка?
За дві школи, проти яких висловилась більшість херсонців, міська влада заплатить своїм улюбленим підрядникам з ТОВ «Будпостач СТСВ» понад 200 мільйонів гривень. Ця фірма також ремонтує десятки тимчасових укриттів в обласному центрі, освоюючи сотні мільйонів з місцевого бюджету. Власника «Будпостач СТСВ» Олександра Новохацького 14 січня 2025 року Служба безпеки затримала за підозрою у вимаганні коштів та зловживанні впливом. Але, звісно, пов'язані з Новохацьким херсонські чиновники співпрацю своїм фаворитом не припинили. «Будпостач СТСВ» продовжує будувати нікому не потрібні 100-мільйонні підземні школи.
Ну, є яскравий приклад. У нас є двоє колег. Дружина працює керівником комунального закладу, а чоловік працює в селищній раді. І вони свого сина віддали в одну із шкіл, яка працює офлайн, в одному із найближчих міст. І вони зараз серйозно розглядають питання виїжджати з Нововоронцовки. По одній єдиній причині – офлайн-школа.
Та попри російські обстріли та українську корупцію, для громад правобережжя Херсонщини головною метою зараз є зберегти людський потенціал, чого без відновлення навчання у місцевих школах зробити майже неможливо. Офлайн освіта тут – це не просто розвіртуалення, а першою чергою можливість затримати у регіоні молодь, яка бажає якісного життя своїм дітям. Школа на звільнених територіях Херсонщини буквально є запорукою тяжкого, проблемного, але все ж таки майбутнього. Та й самі школярі, за словами їхніх батьків, вже довгі роки мріють, що пласкі картинки однокласників та вчителів на їхніх екранах нарешті набули об'єму. Об'єму реального, хоча і спотвореного війною дитинства.